Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас на зв'язок приєднується Юрій Щур, науковий співробітник Запорізького науково-дослідного центру «Спадщина», історик, дослідник та письменник. Вітання, пане Юрію.
Доброго дня.
Пане Юрію, хочемо з вами обговорити ваше видання із серії «Повернута спадщина». Власне, що це за, за серія «Повернута спадщина», які видання е, об, м, повинні бути оприлюднені і що це за, е, за книга про українських націоналістів у Херсоні у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках?
Е, так, з приводу першого питаннячка з повернутої спадщини. Ця серія книжкова, вона бере свій початок з дві тисячі вісімнадцятого року. А тоді, власне, з'явилася ідея опублікувати чи републікувати спогади бійців армії У Ен Ер та січових стрільців, які брали участь у звільненні міста Запоріжжя, тодішнього Олександрівська, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році від більшовиків, від росіян. Це якраз той відомий кримський похід Болбочана, і одним з його епізодів цього кримського походу і була, власне, Запорізька операція. Там чим була цікава ситуація? Тим, що саме тоді, в квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за великим рахунком, у нас в Україні відбувся перший парад соборності, бо в місті Запоріжжя на центральній площі тодішній відбувся парад бійців армії У Ен Ер Запорізького полку Болбочана та українських січових стрільців. А як ми знаємо, січові стрільці тоді були складовою частиною армії, австро-угорської армії, і в складі якої вони перебували як союзники армії Української Народної Республіки. Властиво, саме такий доволі успішний початок цього проєкту. Книга отримала свого читача, вона отримала досить непогане визнання і спонукав нас продовжувати і займатися або публікацією нових матеріалів, які ще не були публіковані, або републікацією досить таких ну, реально невідомих матеріалів про події Української революції на Запоріжжі, бо ми якось більше акцентувалися все-таки на Запорізьку область, на Запорізький край. І... Але разом із тим були матеріали дотичні взагалі по півдню України, там, де ми працювали. Серед видань були видання доби революції, були видання присвячені там, Товариству Просвіта, були видання присвячені, не знаю, там, діяльності Організації українських націоналістів на півдні України або ж в Запорізькій області, зокрема, ну і багато-багато-багато. І зрештою ми зараз маємо, ми говоримо про херсонське, власне, видання. Це вже є шістнадцятий випуск із серії «Повернута спадщина».
Що воно, власне, таке? Це не є, що важливо, це не є монографічне дослідження повної історії діяльності ОУН на Херсонщині. Тому що, ну, повірте мені, це досить мало би бути об'ємне видання, багато розписане. Тут трошки є мова про інше. Тут є мова про діяльність ОУН в місті Херсон через призму життя двох підпільників. Чим цікаво, як на мене, один з них – це е, член похідної групи ОУН, е, уродженець Лемківщини Юліан Войтович. Інший – це Анатолій Тришевський, власне, уродженець Херсона. І через їх життя, через їх діяльність ми властиво показуємо те, що відбувалося в Херсоні в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках. Чому такі часові рамки сорок перший — сорок другий рік? Тому що це час, коли прийшла похідна група, були створені перші осередки, а сорок другий рік – це період масових німецьких репресій проти учасників ОУН, проти цієї, я би сказав так, першої хвилі учасників ОУН, там вона мала ця репресивна політика три, три етапи, і от один із них – це осінь сорок другого року, листопад, коли було заарештовано і Юліана Войтовича, і Анатолія Тришевського. Ну, це так, якщо, як, якщо коротко.
Пане Юрію, але загалом цікаво, яким чином ви дійсно повертаєте ось цю повернуту спадщину, де ви знаходите ці документи, які, мабуть, радянська влада будь-якими способами намагалася знищити, приховати, щоб для того, щоб дійсно жителі півдня України забули свою самоідентичність, мабуть, так можна сказати, забули про те, що вони українці, і виховати в них радянських людей, але завдяки вашій праці, зокрема, все-таки вдається повертати цю спадщину, яка, виявляється, досить багатою була і в нас на півдні.
Значить, ну, перш за все, звичайно, якщо ми говоримо про е, матеріали архівного характеру, да, то тут е, треба, от е, я завжди, м, коли спілкуюся з колегами-науковцями, е, коли маю якісь курси в університеті, пов'язані з архівною справою, я завжди кажу, що нам треба дякувати, е, багато разів дякувати тим, хто е, провів закони про декомунізацію. Тому що той доступ до архівів спецслужб, який ми зараз маємо, ну, зараз не маємо, на жаль, да, тому що йде повномасштабна війна, і ситуація трошки, як кажуть, не сприяє дослідженням, то якраз те, що мали до лютого минулого року, доступ до архівів спецслужб, зокрема до архівів ка ге бе, це якраз і дає можливість опрацьовувати ті раніше засекречені документи. І, от, до речі, саме ж цікаве, да, про що ми говоримо, якщо ми говоримо про Херсон, то оце от видання, воно базується е, значною мірою на документах е, з архівів Управління Служби безпеки України Херсонської області. А як ми знаємо, коли росіяни відступали, вони вивезли архів. Ну, властиво, як вони архіви вивозили з Донецька, з Луганська. Тому за великим рахунком ті документи, вони є втраченими. Але ми з ними працювали раніше і, відповідно, ця інформація, вона вже, ну, вона вже збережена і тепер за рахунок публікації стане відома і іншим. Ну, ми, ми орієнтуємося, перш за все, на жителів Херсона та Херсонщини. Там буде поширюватися це. Це не комерційний проєкт. Ці книжки, вони не будуть продаватися абсолютно. Вони будуть поширюватися на Херсонщині. І другий вектор поширення – це те, властиве, чим ми займаємося з вісімнадцятого року, коли досить таки левова частка всіх накладів книжок серії «Повернута спадщина», вони поширюються серед військовослужбовців Збройних сил України. Ну, зрозуміло, Нацгвардії, всіх захисників. Наші книжки мандрували степами Донеччини ще й в дев'ятнадцятому, в двадцятому році. Ми все, що видавали, передавали через волонтерів, через просто знайомих, які перебували в Збройних силах туди. Попит на такі книжки є, і, от, до речі, ну, все, все те, що видавалося в повернутій спадщині, воно десь та на фронті побувало. Херсонське видання не буде винятком, ну, я думаю, ледь не половина поїде на передову.
А розкажіть, будь ласка, яким чином можна підтримати видавництво цієї вашої роботи, і якщо так, чи можна буде якимось чином десь його прочитати, чи в електронному вигляді, чи в якійсь бібліотек, бібліотеках принаймні?
Значить, в чому полягає сутність проєкту «Повернута спадщина»? Те, що це повністю той проєкт, який видається, книжечки там більшого, меншого об'єму, да, вони там різні бувають. Це все так званий спільнокошт. Тобто е, проєкт не має якогось такого. Але ж кажу, це, це видання, воно не є комерційним. Тобто, ну, немає такого процесу звичного для книговидавничої справи, да, що вклали гроші, видали книжку, через продаж ці гроші повернули. Ми не є видання, якимось видавництвом зареєстрованим, та і ми не співпрацюємо з такими видавництвами через якраз таки ну, обмеженість цих накладів. Я не будемо, зрештою, про це. Тому, коли ми готуємо е, до друку якесь видання, підготувавши його, ми просто оголошуємо спільно кошт. Е, люди, наші друзі, просто небайдужі, е, долучаються від копійки до гривні, як кажуть, хто скільки може. Потім ми просто підбиваємо суму цих збірок і скільки назбирали, стільки надрукували. У нас були видання, які виходили дуже обмеженими накладами, і, а були видання, які ми видавали величезними, як кажуть, коробками, і все то транспортували по різноманітним усюдам. А щодо прочитання книжок, перш за все, скажу, перш за все, це вона буде скерована, якщо ми говоримо саме про цю книженцю, про Херсон, вона поїде туди на Херсонщину, вона поїде в Збройні Сили, якась, якийсь відсоток все одно буде поширений по бібліотекам через наших знайомих волонтерів, але з часом це все ж таки ці видання, ну, скажімо так, пі ді еф-файли з видання ми викладаємо у вільний доступ. Зокрема, в мене є особиста персональна сторінка на сайті Академія Education, і там викладаються ці матеріали в пі ді еф-форматі, щоб будь-хто міг з ними працювати, прочитати їх, ну, ті, хто віддають перевагу електронному формату видання.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, для чого ви це робите? Чим керуєтеся, чим мотивуєтеся? Оскільки от ви вже згадали про те, що видання не комерційне.
Та й, знаєте, є така штука, називається ремесло історика. І, властиво, не є ремеслом історика сидіти на тих документах, втішитися, що ти їх маєш десь під боком, переглядати і думати, ой, як класно, що я маю документи радянських там спецслужб. Це перше. Ну, а друге, це, це, той, хто не знає свою історію, той буде змушений, змушений вивчати історію окупанта. Сучасна війна, вона нам чітко показує акценти, вона чітко показує е, важливість історичної складової у е, визвольній боротьбі, яку ми ведемо, а також важливість псевдоісторичної складової для загарбника. Давайте ми подивимося, як усі свої дії е, диктатор Путін намагається прикривати якимись там, ну, як і Гітлер раніше, якимись проблемами історичних справедливостей і тому подібне. Історична тематика – це, на жаль, та тематика, яку використовують недоброчесні політики для розділення української нації на якихось східняків, західняків, ем, новоросів і бендєровців. Я спеціально не використовую, ну, тобто використовую саме ті слова, які ми чуємо в публічному лексиконі. Да? А ми показуємо, зокрема, в цьому виданні м, житель Херсона, який візьме до рук цю книженцю і дізнається, що е, одним з керівників підпілля ОУН на Херсонщині був рідний брат Степана Бандери Богдан. І, властиво, він, він, він нарешті дасть собі відповідь на питання, а яким чином Бандера до мого Херсона? Абсолютно прямим чином Бандера до Херсона. Тому що діяв і загинув на Херсонщині Богдан Бандера. Житель Херсона побачить про те, що боротьба за незалежність – це не десь там щось десь далеке, якихось там ліси Волині, Карпати. Ні, це ось степи Херсонщини, це ось похідні групи, ось нацистські репресії, розстріли підпільників, боротьба за незалежність і багато-багато-багато іншого. Те саме стосується мого рідного Запоріжжя, де ми так само показували людям через видавничі проекти, через якісь там публічні лекції, екскурсії, що українська революція – це не Київ, це не лише це Центральна Рада, універсали Центральної Ради, що це ось в цьому будинку перебували січові стрільці, в цьому будинку була українська влада, тут був український прапор, а в цьому будинку в сорок першому році оунівці мали свій штаб і вивісили жовто-блакитний прапор, поки німці його ну, не зірвали, коли проводили репресії проти оунівців. Тобто навіть через таке ми працюємо над тим, щоб люди усвідомлювали єдність через історичні події. Що те, що вони розглядають в шкільних підручниках, ми працюємо із молоддю, так само там шкільні лекції проводимо, щоб вони розуміли, що те, що вони вивчають в підручниках, це не десь там, в Києві, десь там у Львові, десь там, чи це ось під боком. А той будинок, біля якого вони гралися все дитинство, чи куди вони ходили поруч в сусіднє кафе, цей будинок має таку саму величезну історію з тими подіями, які вони читають в підручниках або бачать по телебаченню.
Ви до Міністерства культури, щоб вас якось підтримали.
Е, так, я кажу зразу, <laughs> не звертався я до Міністерства культури. Е, маючи досвід, е, ну, в принципі, ми там, е, це так, до самого міністерства ми не зверталися, ми там зверталися до різних організацій, але дивіться, яка ситуація. Е, маючи досвід е, і перебираючи різні варіанти співпраці, ми зупинилися саме на тому, що найбільш ем, для наших реалій роботи, для групи ентузіастів, скажімо так, найбільш зручним є варіантом роботи саме спільнокошт, саме підтримка друзів нашого проєкту, тому що ми не зв'язані зобов'язаннями бюджетних коштів, бюджетних організацій. Свого часу наші друзі з інших структур, я не буду говорити, власне, да, от, які вони отримали бюджетне фінансування, це було дуже класно, ми за них дуже раділи, вони зрештою змогли видати величезні книжкові серії потрібних книжок. Але було одне маленьке але. Ці книжки вони могли поширювати виключно по бібліотекам, під відомість, під розпис і тому подібне. Для нас цей формат не є прийнятним. Тому що книжка, так, звичайно, ми завжди передавали книжки по бібліотекам, зокрема по своїм по Запорізьким. Але для нас має бути свобода поширення туди, де треба. Я не буду ганятися за якимось там... Ну, от у нас було роки два тому чи три, ми передали там певну кількість книжок танкістам. Ну, я ж не буду за хлопцями ганятися в танку, щоб вони мені підписалися в відомості, що вони в мене отримали там той десяток тих книжок. Ну, або там ми десь на полігон розвідникам передавали книжки. Вони ті книжки забрали і роз'їхалися. Ну, знов-таки, я не буду за ними ганятися, щоб вони мені там десь в відомості розписувалися. Тобто, враховуючи на саму специфіку цього проєкту видавничого, ми працюємо саме ось таким чином. Маємо свободу поширення, поширюємо там, куди воно, власне, потрібно.
Юрію, скажіть, будь ласка, на даний момент, чи ви далі працюєте над цією серією? Якщо так, то е, про що йтиметься в, наш, в наступній книзі?
Е, так, значить, да, є задумка. Е, скоріш за все, е, це буде Мелітополь, який окупований, да, вже більше року, наш запорізький Мелітополь. І це буде саме таке, ну, скажімо так, про діяльність ОУН на Мелітопольщині я вже робив багато матеріалів. В цій складові монографічних досліджень, це якісь там окремі книжечки були, але зараз буде зроблено саме видання подібно до Херсону, де інформація буде подана в досить такому науково-популярному форматі, я би сказав. Тобто не суха наука, да, науково-популярний формат і максимальна ілюстративність. Тому що Ну, на широкий загал люди книжки без картинок читають гірше, ніж з картинками. Ми так само в цьому вже переконалися. А, дякувати Богу, картинок у нас вистачає. Тобто протягом тих років дослідницьких, дослідницької діяльності ми, нам вдалося назбирати. І то саме книжка про Херсон, вона дуже добре ілюстрована фотографіями місцевих підпільників, будинками, де відбувалися засідання, власне, оунівців, да, там якимось матеріалами, пов'язаними з їх діяльністю. Так само, щоб унаочнити цю діяльність ОУН в Херсоні. Те саме буде з Мелітополем. Чому саме Мелітополь? Матеріалів, в принципі, якщо ми говоримо про Запорізьку область, вистачає. Але Мелітополь саме тому, що місцева окупаційна влада трошки, ну, трошки вони намагаються показати так, що Мелітополь – це ісконно русский город. А, розумієте, в сорок першому — сорок третьому роках на активності мелітопольських оунівців могли позаздрити навіть жителі, ну, тобто оунівці із Запоріжжя. Там було настільки потужне підпілля, що співробітники органів ен ка ве де в сорок п'ятому ще році, коли подавали схеми підпілля туди на Київ, а з Києва на Москву, вони вказували, що в Мелітополі був обласний провід ОУН, хоча він насправді в Запоріжжі. А вони такий висновок робили по зафіксованій діяльності. Так? Тобто там було дуже потужне підпілля, воно було розгалужене, не тільки Мелітополь, там була округа, був окружний провід ОУН. А що таке Мелітополь, Мелітопольський край? Це багатонаціональний край, перш за все, але це не завадило оунівцям знайти, да, підтримку серед багатьох українців і серед, в тому числі, представників, як я зараз кажу, національних меншин. Тому хочеться зробити таке видання, щоб показати, перш за все, жителям Запорізького краю, краю, який, на жаль, окупований на дві третини, але тим, хто виїхав з окупованих територій, показати жителям інших частин України про те, що ось цей Мелітополь, де зараз засіла та гедота російська, про це, це осередок українського спротиву. І коли ми чуємо інформацію про вдалу діяльність українських партизан в Мелітополі, на Мелітопольщині, я собі завжди чомусь пригадую тяглість поколінь, та такий є термін, що властиво для Мелітополя це є нормально, коли українці чинять спротив.
На сам кінець хотілося б дещо уточнити, скільки людей працює над цією серією, скільки дослідників, істориків, істориків вам допомагають?
Е, дивіться, безпосередньо над самою серією, як, не знаю сказати, ну, властиво зведенням всього докупи працюю я сам, але е, над, якщо ми говоримо над, про сам проект, то це є така, є вже, я би сказав, мережа небайдужих. У нас є група волонтерів, я так, я би сказав, що вони дійсно волонтери, це хлопці, які працюють над, власне, макетами, над дизайном, над тим все іншим. Це Дмитро Дзюба та Андрій Лісняк. Вони, власне, доводять це все до, до ладу. То, що потім люди беруть до рук, да, власне, це вже є їх праця безпосередньо. Є ті колеги, які роблять дуже важливу справу, а забезпечують нас матеріалами, які ми потім або републікуємо, або використовуємо для публікацій. Тут я би хотів згадати Юрія Юзича, історика на, на сьогоднішній день, військовослужбовця Збройних сил України, офіцера, пластуна, який е, при початках самої нашої серії «Повернута спадщина» якраз і був одним із тих, хто підштовхнув до появи е, такого, ну, я би сказав, е, серії видань. Е, тому що Юрій, працюючи по архівах, по бібліотеках, коли знаходив якісь цікаві матеріали про Запоріжжя, завжди мені повідомляв. Ви знаєте, це дуже велика проблема у істориків ділитися матеріалом. Ну, у нас з Юрієм цієї проблеми не було ніколи, тому що він закидав багато матеріалів, які ми потім видали. Це, зокрема, те, що стосується подій Української революції. Ну, і інші колеги, які, з якими я там спілкуюся, товаришуємо по, саме по дослідницьким нашим якимось там справам, вони діляться інформацією зі мною, я ділюся інформацією з ними. Ну, ось таким чином ми виходимо на кінцевий якийсь результат. Ну, і, звичайно, це ті, хто нас підтримують, хто нам допомагає, хто бере на себе витрати по виданню, хто потім ці видання поширює по, ну, там, власне, по регіонах, по Збройних силах. Тобто, ну, така от зібралася компанія небайдужих, так трошки і працює.
Дякуємо вам, пане Юрію, дякуємо, що робите таку важливу культурну місію. Сподіваюся, сподіваємося, що у вас все вдаватиметься і надалі ми в національному якомусь усвідомленні будемо тільки зростати. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Юрій Щур, історик, дослідник та письменник, з яким говорили про серію «Повернута спадщина» і видання книги про боротьбу українських націоналістів у Херсоні у сорок перших — сорок других роках минулого сторіччя. Дякуємо вам, пане Юрію, що знайшли час до нас приєднатися. На все добре.
Ну, все добре.
Дякую за запрошення. Все добре.
Тримаємось.